Добрий день, шановні глядачі! Гарної неділі вам! Сьогодні хочу приготувати чанахи. Це маю кусочок м'яса такого свиного, воно трошки жирне, але жиром краще, воно буде мати свій сік. Потім дві бульбини, морква, квасоля червона, гриби, помідори. Помідори я вже замочила в гарячу воду, щоб почистити від шкарлупки, щоб вони були тільки м'якоть. Потім томатний соус, мука, цибулька, часничок і мої приправи. Тут червоний перець, чорний, оригано, петрушка і розмаринчик. Значить, почнемо з м'яса. Так, нарізаємо м'ясо. Нарізали м'ясо, зараз кладемо обжарювати. Ставимо на гарний вогонь обжарювати м'ясо. Накриваємо кришкою. Поки в нас обжарюється м'ясо, ми підготуємо трішки часничку. Часничок має бути роздавлений, тоді він гарно пахне. Перемішуємо. Лишаємо добре обжарюватися на гарному вогні великому. Нарізаємо морквину.
Ось наше м'ясо, дівчата, дивіться, як воно гарно пережарюється. З часничком разом. До нього додаємо моркву. Зараз буде жаритися з морквою. Поки в нас жариться м'ясо разом з морквою, підготуємо цибулину. Нарізаємо картоплю досить такими трошки великими кубиками. Ось такими. Ось дивіться, в нас наше м'ясо з морквою вже пережарилося добре. Морква трішки вже м'якша стала. Зараз додаємо цибулі. Гарно все перемішуємо і лишаємо пережарюватися разом. Тим часом, поки в нас жариться м'ясо, почистимо помідорчики. Ось такі маленькі в мене, в кого є більші, можна і більші. Ось. Вони в мене попередньо були замочені в воді горячій, для того, щоб шкарлупочка дуже легенько відходила, щоб потім вона нам не заважала в страві. Ось так. Ось так обчищаємо помідорчики і нарізаємо на шматочки. Так, дівчата, дивимося наше м'ясо, воно гарно підтушилося вже з цибулькою, з морквою, з часничком. Зараз ми сюди додаємо ось ці помідорчики. Раджу приготувати помідорчики зарані, тому що в мене було все в помідорчиках. <laughs> Так що треба бути акуратному, вони бризкають. І таке діло, краще їх трішки раніше приготувати. І тепер додамо 2 ложки томатного соусу. Ось дивіться.
Тут вже з соусом. Так. Тепер сюди з томатним соусом, з помідорчиками додаємо всі наші спеції, які я вже зарані приготувала. Ось так. І, безумовно, сіль. Солимо грубою сіллю. Ось так. І залишаємо це все тушкуватися. Так, дивіться, дівчата, ще раз показую. Я вже тут додала всі спеції. Томатний соус, помідори, сіль і трохи води. Ось в такому вигляді. Ось так воно виглядає. Я залишаю трохи тушитися. Тим часом будемо ставити кастрюлю з водою. Киплячого м'яса, ось так, додам трішечки сметани. Ось так. Перемішаю і лишу знов тушитися. Водичка в нас кипить. Зараз я це м'ясо перекладу в кастрюлю. Це мені потрібно дві руки мати свобідних, тому що я одною рукою тримаю камеру. Зараз я перекладу і вам покажу. Так, дівчата, я вже переклала в баняк. Дивіться, яке, бачите? З тою всією підливою, зі сковорідки в кастрюлю. Тепер викладаю гриби. Гриби в мене мариновані, перемиті. Додаю до середини до м'яса. Лишаю кипіти разом. Збоку ставимо сковорідку, висипаємо десь до 2 ложки муки, може трошки більше, 3 ложки. І включаємо пережарювати. Муку пережарюємо до золотистого кольору. Ось наша мука, дивіться, вона вже в нас, біля неї треба трішки постояти, щоб вона не пригоріла. Якщо ви бачите, що вона вже такого кольору, виключайте і помішуйте трішки, щоб вона вам не пригоріла. Помішуємо швиденько. І потім ми її будемо розбавляти тепленькою водичкою. Можна з чанахів додати тої води. Будемо розводити і потім додавати до середини до чанахів. Так, тут у нас все кипить, бурлить. Зараз дивимося м'ясо і кидаємо картоплю. Так, дивимося, яке наше м'ясо. Беремо кусочок, витягуємо на тарілочку. Напівготове. Ось так, якщо воно вже легше розрізається, додаємо картоплю. Додаю картоплі. Ось так. Підкручуємо вогонь.
І лишаємо кипіти. Показую вам з картоплею вже. Тільки що ми додали картоплі, напівготове м'ясо. Коли підкипить картопля, додаємо фасолі. Фасоля в мене так само з баночки, можна і свіжу, але свіжу треба попередньо відварити. Намочити, потримати намочену і потім відварювати. Так, хлопці, дівчата, зараз я вам покажу, як я муку розвожу. Значить, вона в мене тут піджарена, я додаю трішечки водички і потихеньку розводимо. По чуть-чуть, потрошки, щоб не було грудочок. Так як на крем робимо муку. Ось дивіться, помаленьку, по чуть-чуть, потрошки беремо муку і так розводимо водичкою. Додаємо води і розводимо гарну муку. Тепер, коли я розвела ось так муку, беру, додаю з наших чанахів того бульйону. І ним же починаю розводити знову ж таки муку до однорідної маси, щоб вона в нас була більш рідша така підлива мучна. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, бачите, я додала бульйону з чанахів, ось вони в нас киплять. Тут вже все є, то, що додати ще фасолі. Зараз вже додаємо квасолі, тому що картопля вже покипіла, квасолю в останню чергу. І лишаємо добре все кипіти. Тут наша підлива мучна. Будемо підбивати чанахи. Тобто цю підливу будемо додавати до середини до м'яса, коли вже буде готово все варене. Треба дивитися м'ясо. Чи добре варене м'ясо, тоді чанахи готові. Залишити їх кип'ятитися на маленькому вогні і тоді будемо додавати муку. Дивіться, показую. Ось які вони. Наварилося добре так. Зараз додаємо муку, мучну підливку.
Так, чанахи вже додали всю мучну заливку, підбили чанахи, як то кажуть. Ось вони. Зараз тільки кипне, додаю перчик і петрушку, накриваю кришкою і нехай настоюється. При вживанні страви додаємо сметани по бажанню. Хто любить, хто не любить, ні. Наша страва готова. Готувалося десь так до 2 годин добрих, тому що це м'ясо і всі овочі, вони потребують виварки гарної. І зараз виключаємо газ, накриваємо кришечкою і нехай настоюється. Ну що, мої дорогі глядачі, наша страва готова. Смачного вам до обіду і до наступного. Дякую!